Гей, друзі! У цьому випуску на вас чекає MetaSoccer use HoneyWood. Чому HoneyWood переміг MetaSoccer і чому він найкращий за своїх будь-чого і будь-якого конкурента? Добрий день, друзі, ми з України, на зв'язку містер Атлант. У цьому відео на вас чекатиме продовження доволі цікавого захоплюючого формату, котрий ви, ви просите а, у, у нас, як команди. Тобто битва P два P Games. А ви просили, ось тримайте. А в цьому випуску у нас MetaSoccer доволі таки сильний конкурент, але я впевнений, що ми розберемо все по поличках і е, зробимо підсумки. Ми починаємо. А розпочнемо ми з нашого нового проекту, і це HoneyWood. Отож, про проект HoneyWood. HoneyWood – це P два P блокчейн гра, в якій ми можемо заробляти монети. Вона створена на базі космосу. Грайте п'ять хвилин в день і заробляйте реальні гроші. Такий лозунг зустрічає нас на основній сторінці. Спочатку я не повірив власним очам, але це справді так. Всього за декілька хвилин гри ви можете добряче заробити. Як можна заробити? Перший з варіантів – заробляти, купуючи на маркетплейсі пасіки та бджоли. Після чого генерувати прибуток в реальні гроші. Другий з варіантів – це заробляти, перемагаючи в режимі P V P битв. І третій варіант – це е, він набагато простіший, і це заробляти, поклавши свої монети кон в стейкінг. Команда. Якщо говорити про команду HoneyWood, то це єдина та потужна система. Це професіонали, які знають свою роботу, а при цьому команда складається з досвідчених людей. В цьому можна переконатися, поглянувши на ажіотаж за даної гри. Партнери та інвестори. Як ми можемо бачити, серед партнерів можна помітити дуже відомі обличчя, а це Cosmos, Bitmart, O K X, DAOstarter та інші. Про що це нам говорить? Правильно, HoneyWood – це та гра, яка має велику підтримку як з боку користувачів, так і з боку інвесторів та партнерів, що безумовно круто. А ось тепер перейдемо до конкурентів Хан... до конкурента HoneyWood. Пробачте, він нас він у них на, у нас не декілька в цьому випуску, лише один, і це MetaSoccer. Блокчейн, футбольний метавсесвіт на основі Play to Earn. MetaSoccer – це цілий футбольний всесвіт, розроблений на блокчейні. Це відправна точка нової децентралізованої а, парадигми спортивної екосистеми, в якій ви можете добрати активну участь різними, а, різними способами. Цей всесвіт є поєднанням з багатомільярдних ринків із а, глобальним впливом. Відеоігри, футбол а, і спортивні ставки, об'єднані технологіями блокчейн і N F T. Ще один багатомільярдний ринок, який тільки почав розвиватися. MetaSoccer також є частиною нового покоління відеоігор, у яких користувач може заробляти криптовалюту на, а, за свій внесок в екосистему. Це ігри, а, це ігри відомі як «Грай, щоб заробити». А, і нещодавно стали популярними завдяки успіху Axie Infinity. Як користувач всесвіту MetaSoccer ви можете заробляти криптовалюту таким способом: перемога в матчах, завершення сезону на перших позиціях, продаж продажа гравців та позика гравців, стягнення комісійних, продаж спортивних скаутів, отримання спонсорських контрактів у міру того, оренда вашого стадіону та продаж, продаж квитків. А тепер HoneyWood проти Soccer. Порівняння. MetaSoccer – це гра жанру P два E, котра є власне захоплюючою, але однозначно є куди рости, і, і вона все-таки не дотягує, на жаль, до MetaSoccer. В свою чергу HoneyWood увібрав у себе усі сильні сторони, а саме можливість заробляти всього лише за п'ять хвилин, стабільна економіка, легкість інтерфейсу, можливість брати гру з собою, можливість виконувати своїх розмовних навичок та інше. А в підсумку перемогу отримав HoneyWood, тому вітаємо його з даною перемогою, а ми зустрінемося з вами на наступному випуску. Бувайте!